Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо привабливий та дуже смачний торт «Різдвяний пень» на святковий стіл. Залишайтесь зі мною. Цей торт просто зобов'язаний стати родзинкою вашого святкового різдвяного або новорічного столу. Дуже ніжний та з насиченим кавовим смаком. Трохи зусиль, і ви зможете порадувати своїх близьких цим смачним тортом. Спочатку приготуємо тісто для бісквіту. Збиваємо 2 яєчні білки і потроху додаємо в 3 прийоми цукор. Збиваємо до стійких піків. І відставимо їх поки у бік. Окремо додаємо до 2 яєць і 2 жовтків цукор. І збиваємо до пишної маси. Просіємо борошно і все перемішаємо лопаткою. А далі акуратно додаємо порціями збиті білки і все вимішуємо лопаткою знизу вверх. Викладаємо тісто на деко, застелене пергаментом, розмір деко 30 на 40 см. Рівномірно розподіляємо тісто. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10 хвилин. Готовий бісквіт залишимо охолонути, а потім перевертаємо його на лист пергаменту. І акуратно знімаємо пергамент. Приготуємо крем. Молоко виливаємо у сотейник, додаємо заварну каву або 15 грамів розчинної кави і ставимо нагріватися на вогонь. У мисці збовтаємо яйце з цукром і крохмалем.
Додаємо гаряче молоко, все перемішаємо і виливаємо масу знову в сотейник. Ставимо на вогонь і постійно помішуючи доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню, накриваємо харчовою плівкою у контакт і залишимо його повністю охолонути. А за цей час приготуємо кавовий сироп. У гарячу чорну каву додаємо 2 чайні ложечки цукру. Розмішаємо. Залишимо, доки цукор не розчиниться. А потім змішаємо з водою. І сироп готовий. Приготуємо шоколадний ганаш. У подрібнений шоколад додаємо вершки і розтопимо на водяній бані. Мій заварний крем охолонув. Тепер збиваємо вершки. В мене вершки з доданням цукру. Якщо у вас ні, додайте цукрову пудру за смаком. Збиваємо їх до стійких піків. Зіб'ємо трохи охолоджений кавовий заварний крем, а потім додаємо його порціями до вершків і все перемішуємо. Ось такий ніжний вийшов крем. Після цього переходимо до складання торта. Зрізаємо кінці бісквіту, робимо їх рівними. Далі просочуємо бісквіт кавовим сиропом. Потім наносимо шоколадний ганаш, змащуємо рівномірно всю поверхню. А потім змащуємо кремом. Залишимо третину крема для змащування боків торта. Розріжемо змащений бісквіт на 5 смужок однакової ширини. Скручуємо одну смужку і послідовно обертаємо інші.
В крем, який в нас залишився, додаємо 30 грамів розтопленого шоколаду. Ретельно перемішаємо. І змащуємо боки торта. А далі верхньою частиною виделки робимо ось такий візерунок, що нагадує кору. Обережно убираємо залишки крему і ставимо торт у холодильник на кілька годин або на всю ніч. Після того, як торт простояв у холодильнику, можна ще зробити візерунок на корі зубочисткою. А далі прикрашаємо торт на ваш смак. Друзі, цей торт неймовірно смачний. М'якенький бісквіт, просочений кавовим сиропом, шоколадний ганаш та ніжний кавово-вершковий крем. Смачніше не буває. Друзі, якщо вам сподобається цей торт, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!